Українські газівники готуються до непростої зими. Як і енергетична, так і газорозподільна інфраструктура країни зазнає регулярних ворожих обстрілів. Проте завдяки злагодженій роботі пошкодження газогонів вдається оперативно ліквідовувати, а самі мережі відновлювати. Найбільше клопоту в газівників прифронтових регіонів – Харківщини, Донеччини, Запоріжжя, Херсонщини та Сумщини. Аварійні бригади працюють цілодобово та щомиті готові до викликів. Тож, попри війну, газ залишається єдиним стабільним і гарантованим джерелом енергії для більшості українців, наголосив очільник групи «Naftogaz» Олексій Чернишов.
Цієї зими українці також будуть з газом. Нагадаю, що в прифронтових регіонах газорозподільні мережі регулярно пошкоджують вже роками. Але попри все, масштабних та тривалих відключень газу вдається уникати. Завдяки оперативній і героїчній роботі наших фахівців природний газ, попри війну, залишається єдиним гарантованим джерелом енергії. Наші фахівці накопичили достатній рівень аварійних запасів. Тож у разі обстрілів мереж у нас буде чим їх замінити чи відремонтувати. Газівники працюють цілодобово, аби газопостачання було безпечним і безперебійним. Ми дуже вдячні їм за самовіддану роботу і пишаємось своїми співробітниками.
Крім того, очільник групи «Naftogaz» подякував українцям за вчасне сплачене комірне. Вартість газу та тарифи на його доставку залишаються незмінними. В національній компанії нагадали, за спожитий газ важливо платити до 25 числа наступного місяця, а за розподіл, тобто доставку газу, до 20 числа поточного місяця. А щоб платіжки за згадані послуги нарахували з актуальними об'ємами споживання, необхідно вчасно передавати показання лічильника. Робити це потрібно щомісяця з 1 по 5 число зручним для вас способом, зокрема з допомогою особистого кабінету, чат-боту, смс-повідомлення чи телефону.